Серці лісу, поряд з берегом чудового ставка, де вночі співали русалки, з космосу впало магічне зернятко. Воно проросло в дивовижний кущ, що міг бути видимим лише для людей з відкритими серцями. Кущ цей був покритий великими яскравими квітами, які змінювали свої кольори і форму залежно від бажань людей. У лісі жила старенька жінка, яка доглядала за феями. Її мрія була, щоб її маленький будиночок був наповнений світлом і радістю. Коли вона доторкнулася до куща, він розцвів чудовими квітами, які освітлювали її будинок і наповнили його магічною енергією. Тепер феї танцювали під світлом цього чарівного саду, і кожен вечір був наповнений магічним сяйвом. Мандрівник приїхав із далекого міста, де все було залізним і бездушним. Його мрія була знайти місце, де люди живуть у гармонії з природою. Коли мандрівник зустрів кущ, він виявив у лісі прекрасну галявину, де все було покрито зеленими рослинами і кольоровими квітами. Ліс відновився, а місто за горизонтом отримало частину цього чарівного врожаю. А у молодого чарівника було бажання створити ліки для всіх хворих. Після дотику до куща він знайшов маленький сад, де росли квіти з лікувальними властивостями. Ці квіти могли зцілити будь-яку хворобу і принести здоров'я всім, хто його потребував. Дівчинка-художниця мріяла про величезний мольберт, на якому можна було б малювати свої фантазії. Коли вона доторкнулась до куща, з'явився чудовий пейзаж, де всі її мрії ставали реальністю. Її картини оживали і танцювали на зелених лугах під блакитним небом. Родина, що мріяла про притулок для бездомних тварин, знайшла у лісі великий, затишний будинок з красивими просторими вольєрами та зеленими галявинами для прогулянок. Тут кожна тваринка знайшла любов і новий дім. А маленька русалочка мріяла знову побачити світло дня. Коли вона торкнулась до куща, він створив для неї підводний світ, освітлений сонячними променями, де вона могла насолоджуватися життям у морі та водночас спостерігати за світом на поверхні. Мораль казки в тому, що кожен, хто доторкнувся до куща з відкритим серцем, отримав те, чого бажав. Але лише ті, чиї серця були сповнені вдячності, змогли побачити справжні чудеса. Ця казка нагадує, що дива трапляються, коли ми щиро відкриті до світу і дбаємо про інших. Нехай у вашому житті частіше відбуваються чудеса. Дякую вам, що були зі мною. Люблю вас.